Всім вітання. При нагоді. Заміна була пічки радіатора, і я вирішив його розібрати. Хот валіво. Пічка радіатора. Це з Мегана 3-13 року. І розколбасив просто його. Отакий радіатор, все. Якщо дивитися з цієї сторони, ніби все гутовсько, так ніби хорошо. Але ось що робиться з другої сторони. Сотки дуже мелкі і виходить оця каша. Оця вся каша виходить мусор. Мені здається, не буду казати, чи точно, чи ні, але це від того, що немає вчасної заміни антифризу. Антифриз міняється не в ті сроки, які положено. Ну, зараз ще далі його розберу і подивлюся на сотки, чи просвічується. Ну що, не знаю, реально, нереально. Ну, очима чуть-чуть видно, а телефон не знаю, чи покаже.
Партнер проекту хітовий смак твого літа.
Чуть просвіти є.
Лімо. Морозиво для найсолодших моментів у світі.
Але це, ну, не знаю, ну, неможливо це все почистити. До того, що запайка тут серйозна. Пацани попрацювали серйозно. Кришки припаяні, тут ще фіксатори такі йдуть. Офігенно. Щоб його навіть розпаяти, почистити, оці соточки, вони нереально. Я брав десь міліметровку, не влазить. Коротше, це дурному радість. Краще купити новий радіатор.